Як Китай вплинув на європейське мистецтво протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століть? З чим пов'язане поширення китайської архітектури, чайних церемоній і навіть поява численних порцелянових мануфактур по всій Європі? Які художники відобразили це явище у своїх картинах? Та де в Україні можна знайти його приклади? Сьогодні поговоримо про шинуазрі – стиль мистецтва, що виник у Європі сімнадцятого століття і фактично був імітацією художніх традицій майстрів Китаю та Східної Азії. Неймовірно цікава історія стоїть за виникненням та розвитком цієї естетики, яка не втрачає популярності до наших днів і навіть викликає сутички про культурну апропріацію. І обов'язково додивіться це відео до кінця, адже на вас чекають подарунки. А для кращого розуміння контексту спочатку заглибимося у часи, коли Made in China ще не було стереотипним маркером поганої якості. Звісно, перше знайомство європейців з товарами з Китаю сталося дуже давно, завдяки існуванню Великого шовкового шляху, величезної системи сухопутних маршрутів, що сполучали безліч країн. Проте пік цікавості до товарів з Китаю припав на сімнадцяте-вісімнадцяте століття. І ось чому. У сімнадцятому столітті активну діяльність веде Ост-Індська компанія. Це об'єднана назва торгових компаній у кількох країнах Європи, що мали монопольне право на торгівлю з країнами Азії, в тому числі і Китаєм. З Азії у Європу привозили безліч товарів – мідь і срібло, чай, прянощі, шовки, порцеляну тощо. І у міру збільшення такого товарообігу підвищувався і інтерес європейців до товарів з Китаю, а особливо до різних декоративних предметів, як то порцелянові вироби, ширми, віяла, парасольки. Їх захоплював невідомий світ, який вони вивчали через ці предмети. Світ з драконами, екстравагантним вбранням, екзотичними птахами і фруктами, незвичними будівлями. А оскільки оригінальні товари з Китаю тоді коштували ну дуже дорого, європейські митці стали імітувати китайський стиль. Власне, так і виникає назва шинуазрі. У перекладі з французької це і є китайський. І тут варто підкреслити, як на мене, дві дуже важливі деталі. Перша – це те, що тогочасні європейці мали не зовсім достовірне уявлення про те, що таке Китай. Більше того, словом «Китай» часто описували одразу декілька країн, включаючи Японію, Корею чи навіть Індію та Персію.
Незважаючи на це, східне мистецтво поважалося, виступало джерелом натхнення та взірцем гармонійності, з якого з радістю черпали ідеї деякі митці. І ось друга деталь. Правда ж цікаво аналізувати це явище з точки зору сучасності, коли вже навпаки Китай активно черпає ідеї та навіть відверто копіює дизайн і технології з Європи та Америки. Але повернемося у сімнадцяте-вісімнадцяте століття, коли естетика шинуазрі набувала своєї популярності. Нагадаю, що у європейському мистецтві початку вісімнадцятого століття саме відбувався перехід від бароко до рококо. Надмірна барокова розкіш та драматичність набридали, тому новому напряму рококо були притаманні легкість, грайливість, безтурботність. До слова, буквально у минулому відео ми детально розібрали один з шедеврів цієї доби – картину «Гойдалка» Жана Оноре Фрагонара. Якщо не бачили, запрошую до перегляду. А ще запрошую вас у наш новий інстаграм, де на вас чекає одразу декілька приємностей. По-перше, саме там я буду розміщувати тести про мистецтво. Знаю, що багато з вас дуже любить цей формат і сумує за ним. А по-друге, саме там можна ознайомитися і за бажанням придбати блокноти, шопери та стікерпаки, розроблені мною та моєю подругою та присвячені світовим шедеврам. Ми зробили невелику пробну партію, але якщо вам сподобається, готові розвиватися у цьому напрямку. Тож не зволікайте та додайте крапельку естетики та мистецтва у свої будні. І, звісно, не залишимо вас без подарунків і розіграємо шопер, блокнот і стікерпак між підписниками в YouTube. Для цього вам всього-навсього треба бути підписаним на цей канал та залишити будь-який коментар під цим відео. Результати розіграшу будуть за тиждень. Нехай щастить! А ми повертаємося до доби рококо, коли популярними стали сюжети розваг дворянства, кохання, оспівування природи, використання асиметрії та пастельних відтінків. Рококо була притаманна декоративність, театральність, що робила цей період ідеальним підґрунтям для розквіту шинуазрі. Особливо популярними стали різноманітні витвори декоративно-ужиткового мистецтва. Європейські митці відтворювали китайські розписи на шпалерах, віялах, парасольках, гобеленах, тканинах. Однак часто вони не виглядали аутентично, по-перше, через змішування стилів кількох країн, а по-друге, через вигадування власних сюжетів. Таким чином, європейські митці ніби створили уявний, часто надто ідеалізований світ. І попит на такі вироби був величезний. Наприклад, у живописі стиль шинуазрі яскраво виражений у роботах Франсуа Буше.
В центрі його картини «Туалет» дві дівчини. Сцена побутова і доволі типова для рококо. Але найцікавіше тут розглядати різні елементи навколо дівчат. Позаду велика ширма з зображеннями птахів і квітів, очевидно, на східний манер. На підлозі складне віяло. Цікавий елемент взуття, адже мода на мюлі, взуття з відкритою п'ятою та закритим носком, прийшла у Європу саме зі Сходу. Ця робота ніби підтверджує, наскільки захоплені були європейці того часу китайською естетикою та наскільки щільно ці елементи увійшли у їхнє повсякденне життя. Крім цієї роботи, Буше має ще цілу серію картин, що демонструють нібито життя в Китаї. Він зображає різні побутові сцени, вписуючи в них східну архітектуру, рослини, одяг тощо. Проте Буше ніколи не був у Китаї, він міг отримувати знання хіба що з праць Марко Поло або розповідей купців. Саме тому деякі мистецтвознавці і знавці Сходу зазначають, що поведінка і манери людей на його картинах все ж більше нагадують французів. А це і є ідеальний приклад того, що таке шинуазрі. Так, це захоплення Сходом, очевидно, тим не менш об'єднане з західними традиціями і адаптоване до знайомого європейцям стилю життя. Крім Буше, варто виділити британського художника Вільяма Александра, який, на відміну від Буше, бував у Китаї. Він створив безліч замальовок, а також гравюр, і навіть опублікував альбоми з зображенням одягу та звичаїв Китаю. Крім цього, безліч пейзажів, які, незважаючи на реалістичність, все ж мали досить романтизовану манеру зображення Сходу і були чудово сприйняті європейською публікою. Проте живопис – це лише невелика частина впливу шинуазрі. Найбільше цей стиль змінив саме предмет декору, і особливо порцеляну. Європейці настільки захоплювалися порцеляновими виробами з Китаю, що довгі роки мріяли віднайти формулу створення такого ж матеріалу. Перші спроби відтворення були ще за часів Медічі у шістнадцятому столітті, коли вдалося створити так звану м'яку порцеляну. Вона відрізнялася від китайської, була дуже крихкою і мала жовтий відтінок. У сімнадцятому столітті винайшли свій вид порцеляни і у нідерландському місті Делфт. Ця порцеляна була відома білосиніми розписами, проте теж дуже відрізнялася від оригінальної китайської, більше нагадуючи фаянс. Але європейці не полишали спроб, і все змінилося на початку вісімнадцятого століття, коли у тисяча сімсот десятому році два винахідники з Німеччини, Чирнгаус та його учень Бьотгер, шляхом експериментів розкрили секрет виготовлення білої твердої порцеляни.
Після цього у місті Майсен відкривається порцелянова мануфактура, керівником якої стає Бьотгер. Він, до речі, намагався продати секрет виготовлення порцеляни королю Прусії, за що був ув'язнений. Але спосіб виготовлення майсенської порцеляни все ж недовго залишається секретним, і це дає поштовх до відкриття численних порцелянових мануфактур по всій Європі – у Австрії, Франції, Данії. Кожна з них мала свої особливості. До речі, наприкінці вісімнадцятого століття виробництво порцеляни почалося і в Україні. Найбільш відомі – корецька і волокитинська порцеляна. Слід зазначити, що європейські порцелянові мануфактури імітували китайські розписи і форми тільки на початку своєї діяльності. Згодом відбувалася трансформація, змішування східного і західного стилів і, зрештою, перехід до європейських сюжетів. Але порцеляна була не єдиним способом прикрасити інтер'єр. Дуже популярними стали меблі у китайському стилі, а найвідомішим їх виробником – англієць Томас Чіппендейл. Його вироби стали настільки популярними, що й досі існує таке поняття, як стиль Чіппендейл. Він характеризується використанням дорогих матеріалів, складними різьбленнями з квітковими мотивами і різноманітними геометричними орнаментами, та, звісно ж, поєднанням одразу кількох стилів – китайського, французького рококо та навіть елементів готики. І якщо вам здалося, що прізвище Чіппендейл нагадує відомий мультсеріал, то вам не здалося, адже імена тих самих Чіпа і Дейла – це своєрідний каламбур на прізвище відомого англійця. Крім меблів та порцеляни, поширеними стали чайні церемонії, шпалери, тканини та ширми, прикрашені візерунками з квітами та птахами. Захоплення Сходом поширилося навіть на музику, літературу та театр. Вплив китайського стилю відчутний і в архітектурі та організації садів. Хоча європейці запозичили лише деякі деталі, що знову-таки зумовлено браком знань про китайську архітектуру, багато зразків шинуазрі в архітектурі збереглося і до наших днів. Наприклад, Велика пагода у королівських садах К'ю у Лондоні. За її проектом створена і китайська вежа в англійському саду в Мюнхені. А в іншому німецькому місті Потсдамі можна побачити китайський чайний будиночок на території літнього палацу Сан-Сусі. А у Дрездені знаходиться замок Пільніц, побудований у китайському стилі за дорученням тодішнього курфюрста. Навіть на півночі Європи у Швеції є комплекс «Китайське село» на території Дротнінггольму, що біля Стокгольму. Проте зразки шинуазрі можна знайти і набагато ближче – в Україні. По-перше, це китайський місток у парку Олександрія у Білій Церкві. Дах альтанки на містку нагадує китайську пагоду. Крім містка, китайський палац на території Золочівського замку. Зараз у ньому функціонує музей східних культур. Неподалік від нього у Підгорецькому замку була прекрасна китайська зала, проте, на жаль, нею ми можемо милуватися тільки на архівних зображеннях. Вам може здатися, що у тодішній Європі всі без винятку були захоплені шинуазрі, але це зовсім не так. Адже деякі критики вважали цей стиль, тут цитую, відступом від розуму і смаку та зануренням у морально неоднозначний світ, заснований на гедонізмі. А також зазначали, що йому бракує порядку та логіки, що він є дуже поверхневим і імітує лише деякі естетичні моменти культури Китаю, не враховуючи фундаментальні цінності та східну філософію. А особливо незадоволені називали його спотвореним та химерним підходом, насмішкою над справжнім китайським мистецтвом та архітектурою. Шинуазрі частково зберігався і протягом дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Проте все ж після смерті палкого прихильника стилю короля Георга четвертого у тисяча вісімсот тридцятому році відбувся значний спад популярності китайського стилю. У мистецтві панував неокласицизм, що виник на противагу рококо, та тяжів до перфекціонізму, чіткості та стриманості. А подальше зниження інтересу до Сходу зумовлює і Перша опіумна війна. Наприкінці дев'ятнадцятого століття відносини Британії і Китаю стабілізувалися, і інтерес до шинуазрі частково відродився. І насправді шинуазрі залишається актуальним і в наш час. Його можна побачити не лише в інтер'єрі, а й у багатьох дизайнерських колекціях. Щоправда, розглядаючи шинуазрі зараз через призму культурного присвоєння, його природа стає доволі неоднозначною. Деякі дослідники розглядають його як приклад культурної апропріації через поверхневість та зосередження лише на привабливості китайських мотивів, а не на заглибленні у суть. Проте інші, навпаки, стверджують, що стиль шинуазрі започаткував мистецький діалог між Європою та Сходом, тож цей стиль є певним злиттям культур, адже китайські митці теж брали участь у цьому культурному обміні, вивчаючи та відтворюючи зразки західної культури. Це явище, до речі, дістало назву «Оксидантрі». Особисто я схиляюся до другої думки, адже стиль шинуазрі поєднав у собі безліч стилів, вийшовши далеко за межі країн та лишивши по собі неймовірну естетичну спадщину. А як думаєте ви? Нагадаю також, що на каналі є відео про японізм, захоплення японською культурою у другій половині дев'ятнадцятого століття.
А якщо вам буде цікаво дізнатися ще й про єгиптоманію у Європі, обов'язково пишіть про це в коментарях. Я підготую такий випуск. Дякую всім вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.